Доброго дня, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – таблиці множення числа три та ділення на три. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працювати ми сьогодні будемо у підручнику на сторінках дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять і в друкованому зошиті на сторінці двадцять два. Усний рахунок. Допоможи трьом поросятам зібрати жолуді на обід. Різницю чисел тридцять і двадцять чотири збільш на чотири. Буде двадцять чотири. А тепер від числа дев'яносто чотири відніми тридцять два. шістдесят два. Від числа двадцять відніми добуток чисел вісім і два. Спочатку дізнайтеся, скільки буде вісім помножити на два. І від двадцяти відніми добуток чисел. Буде чотири. п'ятнадцять поділи на п'ятнадцять. Так, один. А тепер до добутку чисел два і сім додай шістнадцять. тридцять. вісім поділи на чотири і помнож на дев'ять. І це буде вісімнадцять. Молодці! Натисніть відео на паузу. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Обчисліть значення виразів, запишіть тільки результати. Працюємо за підручником. Виконай дії, використовуючи малюнки. За першим малюнком три ряди по три чашки, це буде дев'ять. А тепер ми із множення дев'ять поділимо на три і ми отримаємо три. За наступним малюнком по три щітки чотири групи, це буде дванадцять. І з рівності на множення тепер ми дванадцять ділимо на три і отримаємо чотири. Трішки відпочиньте, діти.
Прочитаємо таблицю множення числа три. три помножити на один – три. три помножити на два – шість. Це ми пам'ятаємо із таблиці множення числа два. три помножити на три – це буде дев'ять, або до попереднього результату шість ми додаємо, що третій раз три і буде дев'ять. Тепер до дев'яти ми додаємо ще четвертий раз три і буде дванадцять. Тобто три помножити на чотири – дванадцять. три помножити на п'ять. До дванадцяти додаємо ще п'ятий раз три, це буде п'ятнадцять. три помножити на шість – вісімнадцять. Тепер до вісімнадцяти додаємо ще сьомий раз три – двадцять один. три помножити на вісім – двадцять чотири. три помножити на дев'ять – двадцять сім. І три помножити на десять – це буде тридцять. Тобто кожний наступний результат у нас збільшувався на три. Прочитаємо таблицю ділення на три. Таблиця ділення на три у нас отрималась із таблиці множення. Якщо три помножити на один, це було три, то три поділити на три буде один. шість поділити на три – це два. дев'ять поділити на три – три. дванадцять поділити на три у нас чотири. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. вісімнадцять поділити на три – шість. Якщо три помножити на сім – двадцять один, то двадцять один поділити на три – сім. двадцять чотири поділити на три – це буде так, вісім. двадцять сім поділити на три – дев'ять. І тридцять поділити на три – це десять. Отож раджу вивчити результати таблиці множення та ділення на пам'ять.
Виконаємо завдання чотири. Назви числа, що діляться на два, на три, на чотири і на шість. Спочатку назвемо числа, що діляться на два. Тобто це парні числа діляться на два. Які у нас пригадуємо? На два ми можемо поділити це шість, а також дванадцять, вісімнадцять, тому що в нас було із таблиці множення на два, дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Також на два ми ще можемо поділити двадцять чотири і тридцять. На три ми можемо поділити це три, саме число три на себе. Потім ми можемо поділити на три усі числа, це дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім і тридцять. На чотири. Це ті числа, які ділилися, ми можемо на два та ще раз на два. Це ми можемо поділити дванадцять на чотири і ще двадцять чотири. І на шість ми можемо поділити це числа, саме на себе це число шість, а також дванадцять. Ми можемо поділити ще вісімнадцять, де є число шість, двадцять чотири і тридцять ми можемо поділити на шість. Виконаємо письмово задачу п'ять. Один дитячий візочок має три колеса. Скільки коліс потрібно для п'яти таких візочків, а для десяти? Якщо один візок три колеса, а п'ять візочків, що це означає? Що це нам потрібно по три, п'ять разів. І ми запишемо. Так, дію множення. Запишіть самостійно. А тепер давайте перевіримо. Тобто по три, п'ять візочків ми отримали п'ятнадцять коліс для п'яти візочків. А для десяти, запишіть, нам потрібно, перевірте, три помножити на десять. Отож у відповіді ми запишемо, що нам потрібно п'ятнадцять коліс для п'яти візочків і тридцять коліс для десяти. Наступно виконаємо письмово задачу шість. Яблук було вісім кілограмів, а груш удвічі менше. Що означає удвічі? Це у два рази менше. Усі фрукти розклали порівну у три коробки. Перше запитання. Скільки було кілограмів фруктів? І наступне запитання. Скільки кілограмів фруктів у кожній коробці?
Тобто нам потрібно дізнатися, по скільки кілограмів у кожній коробці було. Спочатку нам треба дізнатися, скільки було кілограмів фруктів. А щоб дізнатися, скільки було кілограмів фруктів, у нас яблука відомі, а груші – ні. Отож спочатку ми дізнаємось, скільки було груш. Якщо їх у два рази менше, натисніть відео на паузу і спробуйте записати самостійно, скільки ж це було груш. Так, давайте перевіримо. Якщо у два рази менше, то нам потрібно вісім поділити на два. І ми дізнаємося, що було у нас чотири кілограми груш. От тепер ми можемо відповісти на питання, скільки було кілограмів фруктів. Якою дією? Так, додавання. Якщо яблук вісім кілограмів, а груш ми вже дізналися чотири кілограми, то самостійно спробуйте записати і дізнатися, скільки ж всього було фруктів. Давайте перевіримо. До восьми кілограмів яблук додати чотири кілограми груш, і ми дізнаємось, що було всього дванадцять кілограмів фруктів. Усі фрукти потім розклали порівну у три коробки. От тепер ми можемо дізнатися, скільки ж кілограмів фруктів у кожній коробці. А що означає розклали порівну у три коробки? Це означає поділити на три рівні частини. Тобто записати так, дію ділення. Тобто дванадцять кілограмів ми поділимо на три, розкладемо у три коробки, і ми отримаємо, що чотири кілограми фруктів у кожній коробці. Молодці! Задача сім письмово. Склади за схемами задачі та розв'яжи їх. За першою схемою ми можемо визначити, що задачі буде розповідатися про груші і яблука. Наприклад, купили вісім кілограмів груш, а яблук чотири кілограми. Що нам потрібно? Нам потрібно порівняти, у скільки разів або вибрати знак більше сказати, або у скільки разів менше. Отож, запишіть свої числові дані, скільки кілограмів груш і скільки яблук, і оберіть знак, який ви хочете порівняти.
Але пам'ятайте, щоб дізнатися, що у скільки разів більше або менше, нам потрібно більше число поділити на менше. За наступною схемою задачі розповідається про зубну пасту і рідке мило. І питання задачі нам потрібно порівняти, наскільки оберіть питання більше або менше. І теж самостійно підставте числові дані. Але при цьому пам'ятайте, для того, щоб порівняти, сказати, наскільки більше чи менше, нам потрібно від більшого числа відняти менше. І відрізняти, якщо у скільки разів більше, то ми виконуємо дію ділення. А на скільки більше або менше, то ми віднімаємо. Ще раз нагадую. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці двадцять два. Оберіть відповідний жолудь до вашої роботи. Дякую вам за увагу і за роботу. На все добре вам!